You're a mean one. You really are a heel. You're as cuddly as a catfish. You're as charming as an eel. Mr. Grinch. You're a bad banana. Mr. Grinch. With the greasy black peel. You're a vile one. You have termites in your smile. You have all the tender sweetness of a six Mr. Grinch. You're a foul one. Friends you don't have. I wouldn't touch you on a 39 and a half foot pole. You're a monster. Your heart's an empty hole.
Привіт, друзі! Вже зовсім скоро прийдуть новорічні свята.
Я так довго цього чекав.
Шегі, а у тебе є новорічний настрій?
Ні, а у тебе?
Здається, тільки що був, але вже зник.
Зник!
Зник? Зник! Зник! Все ж таки зник.
Друзі, а у вас є святковий настрій? Я не чую! Допоможемо моєму другові!
Ну от, давайте разом потанцюємо. Піднімаємось та повторюйте за нами.
Щедрий вечір, добрий вечір, всім незгоди заховаємо за плечима. Подалі, подалі, щедрий вечір, добрий вечір, як би складно не було, ми будемо подалі. Все далі, все далі. Ми зібралися всім гуртом, щоб тулитися теплом. Привітати вас, заколядувати вам.
Дякую, друзі. Але ж подарунків немає і ялинка не сяє. Тому я пропоную запросити корпорацію «Таємниця», яка краще за всіх порається з найтяжчими завданнями.
Швидше дзвонимо до них.
Шефі, а замовимо їжу. Багато їжі.
Ніякої їжі, поки ми не впораємось з цим завданням.
Але ж піцу, піцу можна?
Піцу? А піцу можна.
You're a mean one. You really are a heel. You're as cuddly as a catfish. You're as charming as an eel.
Ну все, ніяких більше свят, ніяких подарунків. Це ви тут на свято чекаєте? Ніяких свят більше. Може, вам цікаво, чому я такий злий? От вас вітаю з новорічними святами. Подарунки дарують, а мене жодного разу не вітали і подарунків не дарували. От ти мені щось приготував на Новий рік? А ви всі? От бачите, ніхто не думає про Грінча. Не буду святкувати і я, то й ви всі залишитесь без свята.
Друзі, ми вже тут.
Чому ви так довго?
А ви взяли їжу?
Ми б могли приїхати раніше, якби вона швидше збиралась.
Зібралась я швидко, але я так довго любувалась його чудовою зачіскою.
Безперечно.
Ми ж чому вас покликали?
У нас шехи, зник святковий настрій. Подарунки забрали і ялинка не сяє.
Ага, добре, що хоч не апетит.
А й справді, я теж помітила. У мене навіть зникло бажання бігати по магазинах.
Не знаю, як у вас, але в мене з'явилось більше часу для моїх експериментів.
Ти такий молодець, навіть у свято думаєш про роботу і про свою зачіску.
Можливо, ми потрапили в паралельну реальність.
І що? І що тепер робити?
Що з нами тепер буде?
Ви вже змогли все обговорити, щоб почути правильну ідею. Я була переконана, що ця інформація буде достатньо очевидною, що у випадку зникнення чогось ми маємо знайти слід того, що ми шукаємо. Дуже шкода, що ніхто не помітив, що зі зникненням новорічного настрою гілочки ялинки нахилилися, а під нею знаходяться сліди. І якби ви були уважними детективами, то знали б, що кожен крадій після себе залишає підказки. Як, наприклад, ця. Ну і хіба це не очевидно?
Вау, Велма, ти така молодець!
Велма, що ми без тебе робили?
Без тебе і моєї крутої зачіски.
Тому хочіш вирушаємо, але спершу виконаємо завдання.
Вітаю вас, дітки! Для того, щоб допомогти нашим друзям, потрібно відгадати загадки. Ви готові? Уважно слухайте та відповідайте. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чарівна? З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить. У святковій залі стоїть ця картинка. Весела, зелена красуня. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Що то За віз, що без коліс? Влітку відпочиває, взимку діток катає. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Молодці! Молодці, ви відгадали всі загадки.
Willy Wonka, Willy Wonka, the amazing chocolatier. Willy Wonka, Willy Wonka, everybody give a cheer. He's not as clever and so smart, he barely can restrain it. With so much generosity, there is no way to contain it. To contain it, to contain, to contain, to contain.
Друже, я не знаю, де ми, але це схоже на рай.
Ні, це не рай, це всього лиш моя шоколадна фабрика.
Ого, тут так багато солодощів!
Ми шукаємо того, хто вкрав наш новорічний настрій.
Може, ви бачили щось підозріле останнім часом?
Можливо, бачив, а можливо і ні. Дивлячись, наскільки мені це вигідно. І наскільки ваш пес з'їсть моїх солодощів.
Невже ви не розумієте, наскільки ця ситуація критична?
Мій пристрій показує, що крадій був тут.
Можливо, ви щось приховуєте, містер Вонка?
Добре, я готовий поділитися однією інформацією, але вам потрібна буде допомога.
Яке ж завдання? Хто ж нам допоможе?
Мої умпалумпи вже кілька років не танцювали. Нумо разом з ними, потрясіть кісточками.
Нумо, друзі, танцюємо разом!
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігу перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на Кульках з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
О, які ж ви молодці, так добре потанцювали. Ну добре, розповім. Дещо я все-таки бачив. Нещодавно, прогулюючись своєю шоколадною фабрикою, у цеху новорічних смаколиків, я помітив, що хтось тікає.
А ви можете описати його?
Високий, зелений чоловік. Більше нічого не можу сказати.
Куди ж він побіг?
Не знаю, кудись туди.
Тоді хутчіш поїхали!
Дітки, ділимось на дві команди по класам.
Так, один клас до мене.
Стаємо в колони один за одним.
Так, значить, ставайте один за одним, ось так в колону. Один за одним. Один за одним.
Команда різдвяних пряників та пінгвінів. В кожного з вас є дві крижинки. На одну ви стаєте, а іншу кладете так, щоб переступити на неї і не впасти. Коли ви дійшли до кінця, швиденько передаєте крижинки своєму товаришу. Виграє та команда, яка перша пройде повністю. Ви зрозуміли завдання?
Точно!
Зрозуміли? На старт! Увага! Руш!
Танцюй, співай, новий рік зустрічай! Що новий, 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 то по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запальний і сніговий. Якщо свято буде свято, закружляє, загримить, якщо друзів повна хата, новий рік до нас летить, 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 новий рік летить.
О, танцюймо!
What's going on?
Енергічніше!
Вже всі спробували? Тоді продовжуємо.
Давай, наступне!
I like to move it, move it. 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 I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move.
Move it. You like to move it. All girls all over the world. Original King Julian for the girls, man. I love it when girls I like to move their body. When you move your body, you know move it nice and sweet and sassy. Alright? Woman, you pure, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother on you pure, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. One, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. One, nice, sweet, fantastic. Rich body ocean at the big tight, can you come in and nice, sweet, energetic. Rich body ocean at the big tight, and woman, nice, sweet, fantastic. Rich body ocean at the big tight, can you come in and nice, sweet, fantastic. Rich body ocean at the big tight, and
Команда різдвяних пряників перемогла, але підтримуємо всі.
Тільки не сідай.
Буде не сідати.
Встаємо.
Стаємо на півкола, як і були.
Tú eres vera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
Ось це крадії!
Ви їх розумієте?
Що вони там собі бурмочуть?
Спокійно, я маю пристрій, який розпізнає їхню мову. Пристокид. Ану, зізнавайтесь, це ви крадії Різдва?
Ні.
Нам також потрібна допомога.
Нам потрібно перевезти банан.
Тому ми і позичили вашу машину.
Банани? У вас є банани?
Ви хочете нам допомогти?
Так, ми вам допоможемо.
Ось там.
Їх потрібно довести додому, до нас.
Ви не бачили злодія?
Бачили.
Куди він побіг?
Ми вам з радістю розповімо.
Але спершу пограємо з дітками.
Дітки знову Ділимось на дві команди, так як тільки що стояли. Ви граєте по черзі. Команда закидає іграшки у відро, а виграє та команда, яка більше разів влучила. Зрозуміли завдання? Всі зрозуміли? Ну тоді почнемо. Один, два, три.
Якщо новий, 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 то по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запальний сніговий, між фарбами від землі до небес, полотно із чудес. На околиці весело грай, грай, ось метелице, ярмарок зачинай. Знаєш ти, знаю я, що святкує земля. Якщо новий, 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 то по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запальний сніговий. Якщо свято буде свято, закружляє, забринить, якщо друзів повна хата, новий рік до нас летить, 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 новий рік летить. Білі навкруги, ми розтрушуємо сніги, танцюй, співай, новий рік зустрічай. Якщо новий, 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 то по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запальний сніговий. Якщо свято буде свято, закружляє, забринить, якщо друзів повна хата, новий рік до нас летить, летить.
Рахуємо.
Один, два, три, чотири. Молодці!
Команда різдвяних пряників перемагає. Ви всі молодці!
Дякуємо, друзі!
З вами так весело!
Ви повернули нам святковий настрій.
Ми бачили зеленого вусатого чолов'ягу.
З мішком.
І він йшов в напрямку крижаного палацу.
Дякуємо, але машину вам доведеться віддати.
Стійте! А де наші банани?
Тримайте його!
Шегі, а хочеш, я тобі розповім найстрашнішу історію, яку ти тільки почуєш?
Так, хочу.
Одного разу я пішов до магазину і придбав там найбільший, найхрусткіший та найсмачніший батон. Коли я прийшов додому, розрізав його, підсмажив, поклав туди шинку, сир, помідори, огірочки, соковитий салат та картоплю фрі. Заправив це все майонезом, кетчупом. І коли я був готовий уже його з'їсти, уже відчував його смак в роті, і раптом він упав!
Дітки, а зараз ми з вами допоможемо посортувати їжу. Я вам називаю їжу. Якщо вона шкідлива, то ми тупаємо ногами, а якщо корисна, то плескаємо в долоні. Огірок, чіпси, брокколі, картопля фрі, яблука, банани, шоколадні батончики, вівсянка, сухарики, мандарини. Супер, ви молодці!
Побільше мандаринок!
Друзі, ну чим ви займаєтесь? Ми ще не знайшли злодія.
Хутчіш вирушаймо!
Давайте скоріше, мені дуже холодно.
Do you wanna build a snowman? Come on, let's go and play. I never see you anymore. Come out the door, it's like you've gone away. We used to be best buddies, and now we're not. I wish you.
Ельза, давай святкувати Новий рік. Це ж так круто. Давай готуватися, все прикрашати.
Анно, ти вже доросла. Навіщо тобі всі ці свята?
Але я так хочу відчути цю атмосферу. А ви хочете?
Стійте! А звідки у вас новорічний настрій?
Це ти його вкрав!
Я нічого не крала. Я завжди така.
А як нам повернути всім його? Зачекайте, у мене є ідея. Можливо, за допомогою моєї магії та хороводу я зможу перенести вас до цього злодія.
Рік за роком все спочатку, ще чудес різдвяних час. І тепер усі чекаєм, як вони прийдуть до нас. Знов готуємо ялинки, подарунків цілий міг, а довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, разом гомонять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, чути там і тут. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, свято гості йдуть. У веселій круговерті закрутився цілий світ. Миколай приніс далекий із Лапландії привіт. Мерехтять вогнями знову наші вулички міста. Зустрічаємо веселі і улюблені свята. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, разом гомонять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, чути там і тут. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, свято гості йдуть.
Lonely one, you really are here. Most steadily, I kept this show showing that I'm here. It's the Grinch.
Ну що, знайшли новорічний настрій? А ось він.
Це ти вкрав новорічний настрій.
Навіщо ти так зробив?
Через тебе у всіх немає настрою.
А я вам його й не поверну. Якщо я не святкую Різдво, то й ви не будете.
А чому ти не святкуєш Різдво?
Жодного року мене не вітали з цим святом, а у вас постійно ялинка, подарунки і смачна їжа.
Грінч, а ти хочеш святкувати разом з нами?
Можливо, ти ніколи не мав справжнього Різдва.
Тому й не знаєш, як це класно.
Друзі, візьмемо до себе Грінча. Нехай і він відчує радість свята. Ну що, друзі, візьмемо?
Ну добре, повертаю ваші подарунки і святковий настрій.
Ура! Тепер ми зможемо по-справжньому відсвяткувати наші улюблені свята!
А тепер танцюють
всі!
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік.
Друзі, давайте.